Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так що ж нам чекати від зустрічі двох божевільних професійних шахраїв? Так, ну давайте будемо говорити, ну, не приховуючи, так би мовити, правду. З ким ми маємо справу? Ну, по-перше, Трамп себе вже показав, особливо останній його виступ, повністю неадекватний. Сміялися там над Байденом, що він так страждає деменцією і не знає, що говорить, і куди йде, і все таке інше. Ну, та сама проблема, та навіть більша проблема у Трампа. Ну, те, що він сказав, що він їде в Росію, це говорить про те, що в нього втрата повна в голові, так, орієнтації просторової. Він взагалі не розуміє, про що він говорить. Я не знаю, що там можна, про що можна говорити із такою людиною, яка ось, ну, може, його накачають якимись таблетками, можливо, там прочистять вени. Ну, я не знаю, що можна робити із такими людьми. Це, напевно, знає медицина. Але ж ще й залежить від нього, він може відмовитися від цього всього. І швидше за все він буде відмовлятися, так як Сталін відмовлявся від лікування, так, всього, від зубів до свого сіфілісу. Так. І внаслідок цього от ми мали такі наслідки у так званому Радянському Союзі, тобто Радянській Московії. Ще одна характерна річ, на яку не звертають увагу. Ну, те, що він неадекватний, то це всім видно. <laughs> А те, що він шахрай професійний, про це мовчать. Подивіться, це помножить божевілля на те, що він професійний шахрай. Те, що він оті шість його банкрутств, <laughs> які були тоді, розкриваються зараз, навіщо він їх організовував, чому він їх оголошував, це говорить про те, що він є економічним, професійним шахраєм. Помножити божевілля на шахрайство Ну, я вам скажу, це цікавий коктейль. Тепер подивимося на Путіна. Ну, Путін, безперечно, це теж хвора людина психічно, це маніакально-депресивний психоз класичний. Так. Оця війна і все те, що він робить, це класика. А друге, він політичний шахрай, професійний. Чому? Тому що його так учили. Він закінчив відповідну школу, де вчили маніпулювати саме в політичному сенсі. І оце маніакально-депресивний психоз, помножений на <laughs> професійне політичне шахрайство, і от зустрінуться двоє божевільних, один шахрай в економічному сенсі, другий шахрай в політичному, що може статися? Ну тут, як кажуть, на думку спадає вислів Івана, здається, Арнольдовича, якщо я не помиляюся, <laughs> Борменталя, асистента професора Преображенського, здається, Пилипа Пилиповича Преображенського. Коли той запитав, а що цим, ну, я так зрозумів, він говорив про комуністів, а насправді, що цим московитам може зайти в голову. Так, чи можна спрогнозувати, що їм зайде в голову? І Борменталь відповів: та що завгодно, ми не можемо передбачити те, що з ними трапиться. От я вам хочу, я пояснюю, зустрічається чи збирається зустрічатися дві людини, обоє божевільні. Так, одного стареча деменція, в іншого маніакально-депресивний психоз. Один шахрай економічний, другий шахрай політичний. Що з цього може вийти? Та що завгодно.